Що ви робите?
Б'ємося об заклад.
Вроді не так багато пива випила, блін, якимось чином я потрапила у дві тисячі тринадцятий.
Ми такі, як ти, мріють озирнутись і не бачити страхи. Світлом, але для мене мить була цілим світом.
Привіт, Толік. Що ти, Толік?
Він холодно тут.
Як ти, Толік?
Я алкоголік.
Ти католік.
Боже, він вахує.
Ні, ми його вже гладили. Іди сюди, почухаємо пузіко.
О, Боже, який золотий.
Пузіко.
О, вони не люблять пузіку.
Сука, що це таке?
Цього кота надзвичайно здивована мордочка.
Так, ми і втратили краплю.
Ми розставили всіх голубів над І.
Е, Сашка, на що ти мені кокос подарувала?
Щоб ти його могла розрізати навпіл і зробити собі лівчик.
Як ти вгадала з розміром?
У мене глаз алмаз.
Прям.
Нарешті друг Толік ситий.
Та, та вот, диви! То філешка!
Толік.
Да, це, це сто процентів Толік.
Постійні глядачі нашого каналу, скажіть, це точно Толік. Толік, це ти?
Та Толік то.
Толік.
Ого.
Будьте здорові! А що ти робиш?
Уявляю, як це, коли в тебе великі груди.
І як?
Прикольно, дуже класно триматися.
Мені здається, спина може боліти.
Від цих ні. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти.
десять ікс для автомобілів працівників Генерального інсульства. Інсульства? О, крапля, крапля! Слухай, давай пройдемо туди, до кафедрального собора.
Тобі туди не можна, бо це зона Р, а ти Р не вимовляєш.
А чого?
Сюди тебе вже пустять.
Куди?
Тут можна «Р» не вимовляти.
Є! Чого вона починає співати тоді, коли я вже не записую? Дрізд чорний і ворона сіра. Ворону я й так знала. Це, це просто шедевр.
Якщо він не слухає зараз пісню «Закарпаття моє Поповича», я його закенселю.
Супер кайфово.
Розпаковка з коментарями з обох сторін. На, прослухай, будь ласка. Світиться в темряві, оживає в доповненні.
Темряві, темряві.
Темряві? Непогано.
Ти точно вчилася на лінгвістиці?
Та, як лінгвістка, я тобі скажу, що це, що це не помилка, <laughs> це, це оказіоналізм.
Молодець. Засвічує, не видно. Засвічує Сашка. Добре.
Ну це корисно, я, типу, це щоб не курити, треба дути бульбашки.
Дути треба.
Та, я погоджу, щоб не курити, треба дути.
Що? Кулька повітряна у формі жирафа.
Поза попередній.
Насправді це дуже розумний голуб, бо він не може на ці колючки сісти, але може сісти на напис.
І все рівно посрать на напис.
Так.
Йому посрать на ці колючки.